Ось воно, казино.
Чудово. Тут ми знайдемо пінгвінів.
Ви б'єтеся подушками, наче дівчатка! Ха! Камбалісімо! Ці подушки напхані пташенятами!
Я влітаю, хватаємо пінгвінів і змиваємось.
О, давай я влечу! Я хапну пінгвінів!
Годі! Я хочу влетіти!
Хе-хе.
Почати замікання! Службу вилову звірів!
Лягаві!
Капітане Дюбуа, я радий вас бачити!
Вітрень! Який? Топлалілі! Євохей, мутікать!
О, моє ліце! О!
Чавіть на газ!
Змиваємося звідси!
Вуаля! Жираф на 180 градус.
Хлопці, у нас хвіст.
Папарацці! Вітаю! Не треба!
Ніяких фотографій.
Як нам перетнути Європу, не привертаючи уваги?
Ідея у цирку.
Це поїзд тільки для циркових звірей. Не довіряю леву. Гріви багато і лоска. Він не лев, він левіца. <laughs>
Дурна заявка. Пам'ятайте, залягаємо на дно, доки не промине лягавий. Ми невидимі. Март? Марті!
Да-да-да-да-да-да-да в цирку! Да-да-да-да-да-да-да в афро в цирку, афро в цирку, афро. Я в горох, я в горох, я в горох, афро!
Невже?
Руху! Я хочу руху, руху, я хочу руху, руху, я хочу руху, руху. Ти хочеш? Руху! Я хочу руху, руху, я хочу руху, руху. Хоп, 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 хоп. Руху!